Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. Бахмут, 18 лютого. Оперативна обстановка станом на 16 з копійками. Дересний сніг вкотре. Видимість дуже погана. Обстріли ворожою артилерією та танками не вщухають. Ще з вчорашнього дня продовжуються, ніби ворог виконує свій намір, чи то на річницю, чи то на виступ блудного діда бункерного, на оголошення все ж таки домогтися частини міста Бахмут. Сьогодні я не буду багато розповідати, коротенько. По флангам ситуація буде пізніше, адже там не є чогось гострого, я маю на увазі північний фланг і південний дальні фланги Бахмуту. А ось по місту ситуація тяжка, реально тяжка. Сьогодні без ілюзій і зайвих слів. Особливо тяжка вона з двох напрямків. Це західно-південний напрямок зі сторони так званого району Літачка. Там силами ЗСУ стримується беззупинний натиск ворога, що хоче за будь-якої ціни зайти у передмістя околиці і закріпитися на деяких нових вулицях Бахмуту. І так само складна ситуація з північного в'їзду в Бахмут. Там після багаторазових спроб ворога атакувати створилася така беззупинна череда боїв, котра триває і зараз, і триватиме і вночі, бо вночі, як зазвичай, ті вурдалаки більш активізуються. Трохи не на нашу користь грає та туманка, що утворилася, і виконувати льотні завдання зараз є складнішим. Того підкреслюю важливість саме утримання позицій в нічний час, коли слідкувати треба виключно очима, оснащеними відповідними тепловізійними засобами. А їх по звісним причинам не вистачає. Не у птахів Мадяра. Птахів Мадяра наразі більш-менш засобами забезпечені. А в цілому, загалом, бо однієї групи птахів Мадяра не вистачає, щоб накрити собою очима і північне передмістя, і східне передмістя, і всі навкруги околиці з трьох сторін Бахмуту. Тож це є Мабуть, наразі суттєва проблема для того, щоб артилерія могла наносити відповідні вражаючі удари по штурмуючим силам ворога. Тож в такі моменти найбільше навантаження якраз таки переходить на воїнів, що тримають від хати до хати вулиці і фактично, як казали недавно, стіна, фортеця Бахмут із живої сили. Ото так воно десь і є. Поки відбувається та відома в Німеччині Мюнхенська безпекова конференція, і там всі ключові лідери світу з'ясовують спілкуватися з нами на предмет передачі нам літаків, дальньодистанційних ракет, танків у належні терміни. Фортеця виконує свій головний функціонал, що пов'язаний у ролі бампера від натиску ворожих військ, клином світом, яким зійшовся цей Бахмут. Але стоятиме рівно стільки, наскільки вистачить сил, хочу вас в цьому запевнити, без якихось зайвих прикмет до цього гасла. Стоятимемо, бо іншого шляху у нас нема. Хочу подякувати всім воїнам ТРО, Нацгвардії, ЗСУ, прикордонникам та всім іншим підрозділам, що сьогодні відчайдушно боронять підступи передмістя та околиці нашого українського Бахмуту. Але це буде чим далі, тим непростіше. Триматиму в курсі. Забув ще прокоментувати, вибачте, голова забита іншими питаннями, забув прокоментувати найбільш задавані питання, що розривають там всі стрічки. Тож декілька речень. Перше, не можу читати всі ваші повідомлення, що тисячами сипляться під кожним постом. Відповідно, не реагую там ні на хейт, ні на слова подяки, ні на пропозиції, які для нас завжди дуже важливі, ні на всі інші заклики. Вибачайте, прес-служби у нас свої нема. Це перше. Друге, ще раз звертаюся через цей канал комунікації до журналістів. Прошу віднестися з розумінням, ви регулярно мені пишете, телефонуєте. 2 тижні тому оголосив, що я не маю можливості спілкуватися з вами.
І на те є свої причини. Єдиний канал подачі інформації наразі, поки складна ситуація навколо Бахмута, і вона накалюється щоденно, це якраз оці щоденні оперативні дані, котрі я пробую простими словами, не виказуючи чогось більш суттєвого, довести тим людям, в більшій степені котрих це стосується. Не лише з точки зору зацікавленості, а з точки зору розуміння інформації, що відбувається там, де знаходяться зараз їх рідні, їх батьки, їх сини, їх чоловіки і таке інше. А таких підписників у мене дуже багато, і для них ця інформація є важлива. Ми живі, значить хлопці живі. Хлопці не мають зв'язка стільки, скільки ми маємо, відстоюють свої на позиціях доби, повертаються, виходять на зв'язок. Але населення має знати, я того постійно вибираю локацію безпосередньо десь в старому історичній частині Бахмута, для того, щоб показати вам на власному прикладі, що тут безпосередньо до цієї точки ніхто з ворожих сил, окрім окремо взятих диверсійних груп, пробратися не може. Тож прошу всіх журналістів віднестися до цього питання з розумінням. Прийде час, будемо розповідати, згадувати, казкувати, фантазувати і таке інше. Наразі маємо те, що маємо. Наступне питання безпеки. Всі пілоти пройшли відповідну підготовку. Вони вже рік як на війні. Вони знають, як себе вести в тих чи інших ситуаціях, що можна знімати і показувати, що не можна знімати і показувати. І коли ви бачите якісь кадри, котрі я показую з позицій хлопців, це говорить лише про одне, що на тих позиціях ми більше ніколи не з'являємося. Благо в цьому 100-тисячному місті хатів є тисячі, і це дозволяє позиції міняти щоденно. Більше вам скажу, в цьому є велика потреба. Зрозуміло, що і сам я виходжу подихати декілька разів в день свіжим зимовим киснем у ті міста, котрі віддалення від місця нашого розміщення, розуміючи, що за нами оголошено відкрите полювання ворожими силами. І, звісно, купа зрадників, навіть бажаючих зорієнтуватися, а де ж мадяр парканеться на годинку чи на ніч, для того, щоб направити туди свої зусилля. Не дочекаєтеся. Ми добре підготовлені. Давайте граємо далі в ці кошки-мишки. Того прошу не турбуватися. Ми при пам'яті і з холодною головою завжди робимо все те, що дозволяє убезпечити пілотів, що знаходяться в зоні підвищеної уваги ворога, від виникнення нестандартних ситуацій. Але поточні умови Виконання бойових завдань передбачають нашу глибоку інтеграцію на позиції для досягнення і отримання кращої картинки. Інакше ви ж пам'ятаєте, жало без очей не працює. Очі без жала потрібні постільки поскільки. А жало працює, коли очі бачать. Бачать, виявляють, показують і коригують. Це дозволяє досягнути успіху по знищенню ворога. Те, що, по суті, є одною з головних функцій Бахмута на поточний момент. Околиці Бахмута, доповідаю з голосу, це є м'ясорубка з багатослойним настилом хробаків, що закінчили тут свій позорний шлях. І коли ви читаєте про ті тисячі згинувших хробаків Вагнера, то більшість з них саме полягла на цьому напрямку, а не на тих, де вони, хизуючись своїми тряпками у вигляді прапорів, ходили і вимахувались коло кожного нового населеного пункту України. І ще, нехай вас не доведе до запаморочення, якщо якась диверсійна група утне те, що вони дуже хочуть. А саме пролізти поночі до нашого літачка в Бахмуті і зробити там на світанку такий гарний сюжет, там, де вони розтягнуть свій прапорець, сфоткаються, і весь світ де кричав, що руська армія нарешті, чи не нарешті, а зломила Бахмут і зайшла в нього. Це ні про що не свідчить. Нехай підходять до літачка. Не буду подробиць давати, але нехай підходять. Зберігайте голову холодною. Дозуйте інформацію, що приходить вам зовні. Живіть з вірою у серці, в ЗСУ і те, що ми робимо все вірно. І робитимемо рівно стільки, скільки витримуємо на цьому напрямку. Перемоловши по дорозі відповідну кількість ворожого хробача. Гарних вихідних. Мадяр завжди на зв'язку.